Євген, ну перше питання буде стосовно Ростислава Семенченка. Він у вас в протоколі значився, а на грі не було, з чим пов'язана його відсутність?
Ми сьогодні дізналися, що в нього висока температура і він був в заявці, але не може грати.
Добре, ну стосовно гри, якісь у вас калейдоскопічні матчі, от граєте, вони всі напружені з Хітом, з Авророю, ой, вибачте, з Авророю, з Ураганом, тепер з Соколом. Які чинники були такі, що не дозволили вашій команді здобути позитивний результат або хоча б нічию? Ну, і в продовження цієї теми, ну, пов'язана от заміна Бутова по перерві. Це ви чимось незадоволені, чи з виходом іншого вратаря там щось тактично мало змінитися?
На перше питання відповім. Десь я візьму провину за програш на себе, тому що десь ми не допрацювали, не донесли те, що треба. І нам ще більше треба працювати. Скажу так, що десь ми просіли на даному етапі там по різним причинам, але я думаю, що з нового року ми візьмемось по-іншому.
По воротарю заміні Бутова на...
Ні, це тактична заміна. Андрій більш з лівою ногою краще грає ногами, тому дали йому шанс.
Дякую за ваш коментар.
Дякую.